Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати нашу новинку мультипіч дев'яносто вісім вісімдесят. Будемо готувати на ній фаршировані баклажани. Для початку ми баклажани нарізаємо половинками і будемо їх запікати. Закриваємо мультипіч, вибираємо автоматичні програми, режим овочі і беремо м'які овочі. Баклажани, скибки. Вибираємо рівень заповненості і натискаємо. Наші баклажани приготувалися. Тепер нам треба вийняти з них серединку і їх зафарширувати. Ось такі човники з баклажанів у нас вийшли. Серцевинку, яку ми дістали з баклажанів, ми зараз будемо додавати в начинку. А також в начинку ми будемо додавати творог і часничок. Це все будемо перебивати у блендері. Ось така начинка у нас вийшла, і тепер ми будемо нею фарширувати наші баклажани. Баклажани ми зафарширували, і тепер будемо їх класти в мультипіч для того, щоб їх е, трошечки запекти. Закриваємо мультипіч з нашими баклажанами і будемо готувати тепер на ручному режимі. Думаю, з семи хвилин їм буде цілком достатньо. І температуру ставимо двісті градусів. Дуже зручно, що наша мультипіч має під'єднання по Wi-Fi до додатку, тому ми можемо займатися своїми справами і спостерігати за часом приготування. Навіть коли нам треба буде помішати продукти, нам прийде сповіщення на додаток, і ми собі спокійно прийдемо і будемо займатися потім своїми справами. Коли в нас залишається дві хвилини, ми зупиняємо процес, відкриваємо мультипіч і кладемо зверху на баклажани шматочки сиру. І чекаємо, поки закінчиться процес.
Ось такі смачні, соковиті фаршировані баклажани вийшли в нашій новій мультипечі від Philips дев'яносто вісім вісімдесят.